Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто дев'яносто дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три, і ми вмикаємо лототрон. тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять дев'ять, дев'ять, тридцять вісім. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста шістнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять два, чотирнадцять, п'ятдесят, двадцять три, тридцять дев'ять, дев'ять, шість, двадцять вісім, шістнадцять, двадцять два, одинадцять, чотири, двадцять шість, сорок три, сімдесят два, шістдесят чотири, десять, сорок, п'ятдесят п'ять, тридцять чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сто шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, два, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, два, два. Бережіть себе. Все буде Україна!